Доброго дня всім! Одна з глядачів мого каналу написала дуже розпачливий коментар, в якому пожалілась, що дві рослини в неї після пересадки пропали, і запитала, ну чому орхідеї у неї не ростуть? Звичайно ж, людина висловилась на емоціях, але я все ж задумалась, що могло статись, що після пересадки, з її слів, одна рослина пожовкла, а інша згноїла коріння. Це все, що вона написала, більше ніякої конкретики. Тож я в цьому відео на своєму особистому досвіді по догляду за своїми рослинами, а саме орхідеями-фаленопсисами, спробую проаналізувати, що могло б таке статись, щоб рослини повели себе після пересадки саме так, тобто чомусь пересадку не сприйняли або ж сприйняли погано, які можна дати поради тим людям, в яких не виходить доглядати за орхідеями, які люблять ці квіти і просто в розпачі, чому в них не виходить зробити так, щоб адаптувати ці рослини до своїх домашніх умов та отримати в нагороду вражаюче цвітіння, квітування каскадами чи букетами, щоб їх підвіконники притягували увагу ніжними водопадами чарівних квіточок. Так сталося, що буквально на днях я придбала собі нову орхідею. А саме, звичайний стандартний фаленопсис, назви якого на горщику не було, та я по цим ніжним квіточкам знаю, що це гібрид з назвою Ольборг. Це досить відомий, перевірений часом гібрид, не з нових, але для мене ця квіточка виглядає дуже ніжною, світлою. Я люблю такі крупноцвіткові стандарти. Хоч це і не нова модна орхідея, але я вибрала саме її. Тож на цій рослині я покажу насамперед, як вибрати здорову орхідею та як доглядати за нею після покупки. Також розповім трішки про те, як я пересаджую ці рослини, як доглядаю за ними після пересадки. Тобто просто поділюсь своїм досвідом по догляду за орхідеями, якимись своїми спостереженнями, своїми особистими висновками. А також спробую проаналізувати, що ж могло бути не так з рослинами, щоб вони не вижили або ж вижили, але захворіли. Це тільки мій особистий досвід, мої спостереження. Мої рослини ростуть в умовах моєї квартири, на підвіконниках без підсвітки, а вікна виходять на північ. Тобто мої орхідеї не попадають під прямі сонячні промені, і тому їм не страшні опіки. Разом з тим, в пори року, коли світловий день короткий, світла рослинам не вистачає, та все ж вони добре ростуть та квітують. Ще у мене є балкон або лоджія, де світла теж мало, але на короткий проміжок часу, в сонячні дні, воно все ж туди попадає.
Тож Ольборг знаходиться на балконі на даний час. Так як рослини після придбання я ставлю на кілька місяців окремо від здорових рослин та спостерігаю за ними, чи не проявляться шкідники. Тож давайте роздивимося квіточки, розетку, корінці. Як бачите, рослина в хорошому стані. Ще є нерозпущені бутони. Зверніть увагу на зелене листя, воно чисте, в хорошому тургорі. Тобто листочки тверді, не звисають тряпочками донизу. Зразу ж і покажу, як виглядають листочки з поганим тургором. Так як слабку рослину я теж нещодавно придбала, і це пініф. Дуже хотіла цей гібрид, тож по інтернету замовила і ось таку рослину отримала. Про неї якось теж розповім, але зараз повернемося до Ольборга. Роздивимося листочки, на них немає ніяких незрозумілих плям, чиста також і розетка. Також роздивимося, чи немає ніяких плям, гнилісних процесів. Дивимося, щоб була вільна та здорова точка росту рослини, а саме місце, з якого ростуть молоді листочки. Буває, що квітконос виростає з точки росту, і такі рослини зазвичай купують любителі орхідей, які готові до того, що орхідея скоріше всього виростить дітку, а може й не одну. Як бачите, я показую вам свою папаю з закритою точкою росту. Ще додам, що папаю я купувала якраз без цього квітконосу з середини розетки. Він виріс уже в мене вдома, таке теж буває. Якщо ви до цього не готові, не збираєтесь нянчитись з орхідейними дітками, то вибирайте для себе рослину, в якої точка росту вільна. А якщо рослина вам зробить сюрприз, як моя папайя, то що ж, значить так вам повезло. Тож чекайте діток, це зовсім не страшно, а навіть дуже цікаво. Відео про діток у мене теж на каналі є і буде нове, так як тільки нещодавно зняла дітку білої орхідеї з квітконосу. Роздивимося ще кореневу систему Ольборга. Дуже важливо, щоб вона теж була здорова. Цієї рослини коренева досить в хорошому стані. Корінці зелені, їх багато. Ось тут якраз хочу пояснити, що коли коренева ось така хороша, або навіть і є пошкоджені гнилі корінці, та все ж їх небагато, і здорове коріння дістає нижнього краю горщика, то таку рослину дуже добре поливати, наливаючи воду в піддон або в кашпо, яке ви поставили рослину, десь на 1 см або 1,5 від нижнього краю горщика, в якому знаходиться коріння. Ми наливаємо воду, і орхідея напивається. Коли корінці позеленіли, значить рослина напилась. Тепер воду можна злити, а можна й залишити, якщо в приміщенні, в якому знаходиться рослина, не холодно і ви впевнені, що орхідея здорова.
Тоді за кілька днів вона воду вип'є і з рослиною нічого поганого не станеться. А от якщо коріння мало і воно не дістає низу горщика, тобто рослина не зможе напитись, якщо вода буде тільки внизу, то поливайте проливом по краю горщика, під розетку воду не лийте, так як під розеткою знаходиться торф'яний стакан, тобто такий собі дуже вологоємкий субстрат, який тримає форму маленького стаканчика та в якому орхідея росла, будучи ще зовсім малечою, після того, як її вийняли з фласки, такої собі банки, в яку сіють насіння орхідей. Звичайно ж, перед тим в банці роблять середовище, придатне для проростання такого насіння. Знову відволіклася. Орхідею поливаємо по просушці. Це дуже важливо. Поливаємо тільки тоді, коли корінці в горщику просохли, тобто набули сріблясто-сірого забарвлення. Ось так. Стали сірими, полили, щоб стали зеленими. І знов чекаємо, щоб стали сірими. Чому так важливо поливати по просушці? По-перше, легкий голод стимулює апетит. По-друге, коли коріння просихає, рослина лікує себе. Це так, як можна провести паралель про лікування голодом. Чому я так наполягаю на правильному поливі і так докладно про це пояснюю? Тому що знаю, як часто люди цікавляться, як хто поливає, і починають повторяти собі. Наприклад, хтось поливає раз в місяць, і в нього орхідеї добре ростуть, то і я, значить, буду поливати раз в місяць. Ось такого робити не можна, тому що в кожного свої умови, своя температура, вологість, ґрунт, в який посаджена рослина. Є досить вологоємкі ґрунти, в яких орхідея довго просихає. А буває чиста кора, і рослина має добрий апетит, гарно п'є воду і може просохнути вже за кілька днів. Наприклад, мій пілор Стеленбош просихає за кілька днів, і я його можу 2-3 рази полити в період між поливами інших рослин. Ну от, наче все розповіла, як доглядати здорову рослину. Про хворі рослини ми зараз не говоримо. Про хвороби орхідей теж збираюсь зробити відео, так як теж маю вже якісь свої висновки, які для себе зробила при лікуванні орхідей. Що ж, виходимо з того, що рослина здорова, і ми вирішили її пересадити. Коли краще пересаджувати орхідею? Як на мене, спішити пересаджувати не треба. Орхідея може спокійно рости і квітувати в покупному горщику кілька років. Навіть якщо не всі корінці були здорові, то при такому догляді, про який я сьогодні розповіла, за кілька років рослина виростить хорошу кореневу систему, окрепне, набереться сили.
Я навіть більше скажу, у мене було кілька рослин, в яких майже половина коріння мало гнилісний вигляд. Але були і хороші корінці, здорові. І от без пересадки, при правильному поливі по просушці, орхідеї вже за рік мали повен горщик коріння, і я не могла повірити, що не бачу в горщику гнилих корінців від слова зовсім. Де вони діваються? Мабуть, органіка розкладається, але здорова рослина дуже добре з цим справляється. От подивіться на кореневу систему моєї жовтої орхідеї, яка ще не пересаджена. Я купувала цю рослину по уцінці, і коренева система в неї була не в найкращому стані. Ну от, виходимо з того, що у вас здорова орхідея, росте у вас вже кілька років в покупному горщику, і ви вирішили її пересадити. Як на мене, то можна пересадити рослину так, щоб вона і зовсім не постраждала при пересадці. Вийняти з покупного горщика максимально обережно, якщо не виймається, то можна розрізати горщик, покупні горщики легко розрізаються. Тобто максимально бережно вийняти рослину, викинути з посадки ґрунт, який можна викинути, не травмуючи корінці. Також обережно вийняти торфяний стакан під розетки. І тут я зараз скажу дещо, з чим багато хто не погодиться. Але на даний момент я зробила для себе такий висновок і так роблю при пересадках. Тож коріння можна не мити і не розпутувати. Зробити максимально легкою і непомітною пересадку для рослини, таку собі перевалку. Звичайно ж, якщо ви бачите гнилі корінці, то гнилий веламен можна стягнути, але тяжі я зазвичай залишаю. Якщо хвилюєте, що корінці гнилі, можна кореневу замочити в розчині превікуру чи магнікуру Energy, а потім трішки просушити і поставити в новий горщик та засипати субстратом вільний простір в новому горщику. Це все. Максимально просто і легко. Єдине, що не садіть якесь сміття. Бувають такі покупні субстрати. Я так раз посадила рослину, незрозуміло що, то потім довго лікувала. І на закінчення, чому ж дві орхідеї, про яких був написаний коментар, постраждали після пересадки? Може бути дуже багато причин, і сама основна, що рослини були хворі ще до пересадки. Ну хіба що ще можна припустити, що коріння при пересадці обрізалось до живої тканини рослини, а потім посадилось в ґрунт і полили. Тобто зрізи не обробились або ж не встигли затягнутись. А ґрунт був неякісним, як і в моєї орхідеї, про яку я говорила, що лікувала після неякісного субстрату.
Але причин може бути багато різних. Наприклад, силою розпутувалось коріння, воно поламалось, потім помилось в воді і посадилось в субстрат. Звичайно ж, якщо рослина здорова, вона може справитись з такою ситуацією, а може і не справитись. Тут як повезе. Ну от, розповіла я багато. Ще додам, що це тільки мій особистий досвід при догляді за орхідеями фаленопсисами. Я нікому не нав'язую своїх порад. Але якщо хоч комусь вони стануть в пригоді, то буду дуже рада. Всім дякую за увагу!